І непростий емоційний поєдинок, атакували, створювали. Що з реалізацією, що в завершальній стадії у вас?
Ну, як показує чемпіонат, початок чемпіонату і ситуація, яка складається, всі команди в рівних умовах. На перший план виходять, звісно, це бійцівські якості, також ну, індивідуальна майстерність. Реалізація також, ми це вже бачимо. Ну, проблеми з реалізацією – це вже індивідуальна підготовка гравців, тому, я думаю, ми прибавимо в цьому компоненті. Хлопці, ну, дійсно гарно викладаються на тренуванні, але ми знаємо, яка ситуація зараз, і в повному обсязі ми не можемо виконувати ту роботу, яку треба.
Сьогодні ось суперник нас чимось здивував, тому що таке було враження, що дуже добре вивчив вашу команду і були готові до вашої гри.
Знаєте, тут не скільки суперник, ну, я віддаю велику вдячність команді «Авалон», а скільки відношення кожного з наших гравців до кожного матчу, взагалі до ставлення одне до одного і до процесу. Це дуже важливо. Я впевнений, що кожен з нас зробить якийсь висновок з цього всього, і ми будемо рухатись далі, ми станемо сильнішими.
Момент з шостим фолом, Володимир Негель, там от що там було, було, не було.
Я не знаю, арбітри є, вони, мабуть, праві, приймають хай рішення, свиснули, це вже таке.
Можливо, сьогодні не вистачило Андрія Потапова?
Андрій Потапов дуже гарний і кваліфікований гравець чемпіонату міста Kyiv. Так, звісно, його не вистачає. Я думаю, що він обов'язково... Ну, у нас була розмова, я думаю, він обов'язково послухає і подивиться це інтерв'ю, і впевнений, що в наступних матчах він буде одним із лідерів своєї четвірки.
Дякую.